Вітаю, друзі! Сьогодні дуже непроста і складна тема про російський полон. Тобто, чому росіяни не хочуть брати полонених, але змушені? Чому вони не хочуть взагалі знати слово полон і відмовляються від своїх полонених? І ця історія, друзі, буде з вами проговорена про ці от останні 100 років. І цей випуск я хочу присвятити всім своїм побратимам, хто залишається в полоні російському, хто вийшов з нього, і тих, хто загинув в полоні. Вічна вам пам'ять, хлопці. Ну а ми зараз з вами поговоримо про те, чому це трапляється. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, в першу чергу давайте з вами проговоримо те, що історія з військовополоненими – це не нова історія. В цілому в полон стало брати не так давно. Це історія десь 4 тисячі років тому, як почали, в принципі, полонених брати. До цього просто всі на всіх. Хто виграв, той і виграв. І це, до речі, призвело до того, що десь там років 7 тисяч тому сталася ситуація, коли чоловіче населення настільки сильно скоротилось, саме представників чоловічої статі, що на одного чоловіка припадало десь 16 жінок, так рахують історики. І саме потім почався полон. І коли з'явилися ці полонені, то з ними з'являються такі гігантські споруди, як піраміди, як Китайська Велика стіна, тому що були вільні люди, руки, які почали щось будувати. Але це історія цивілізаційна, і вона, бачите, від африканського континенту, від Єгипту до азійського континенту Китаю, вона однакова. Проте з Росією все, звісно, не однаково. І тут, друзі, у нас з вами є кілька цікавих моментів. Якщо ми говоримо про Європу, то гуманне поводження з полоненими – це все ж таки кінець 18-го, перша половина 19 століття, це пов'язане з наполеонівськими війнами. Зрештою, вже полонених не добивали на полі бою. Проте саме 20 століття відкриває нам нову сторінку історії, як почали поводитись з військовополоненими. Тобто вже з'являються конкретні закони, які з 19 століття постійно покращуються. Але 1907 рік, Женевська конвенція, вона якраз вступила в дію під час Першої світової війни, яка тривала з 1914 по 1918 рік. І от саме в ній Агентство Міжнародного Червоного Хреста займалося військовополоненими. За ці роки з обох сторін було обмінено понад 200 тисяч полонених. Тобто це працював механізм. І у 1929 році відбулася нова Женевська конвенція, яка мала три цікавих статті, які нам дуже зараз важливо знати. Наприклад, стаття 68 – це про те, що якщо полонений важко поранений і він може вже вилікувався, підлікувався, може переміщатися самостійно, його треба обов'язково обміняти.
72 стаття говорить про те, що давала можливість вже обмінюватися. От напряму, тобто полонені обмінюються. І уявіть собі, що 74 стаття цієї Женевської конвенції, вона говорила про те, що в цілому, якщо людина вийшла з військового полону, то вона не буде служити. Це зобов'язання сторін. І от конвенцію підписали всі великі країни, окрім, знаєте кого? Сталінської Росії, безперечно. Московити не хотіли цього підписувати. Чому? Ну, тому і дізналися потім наші з вами діди і прадіди, хто був в полоні, що означає, коли в полон потрапляли, наприклад, союзники, американці, британці, які на своїй території табору для полонених грали у футбол, в баскетбол, займалися роботами легкими або не займалися ними, проводили час як військовополонені. А на іншій ділянці табору совєтські солдати просто безправно робили все, що їм наказували. І харчувалися набагато гірше, ніж ті, тому що СССР, оця Росія, не підписала договорів 1929 року. Так от, друзі, це про Першу світову війну, про це от інтербелум, так би мовити, інтербелум, міжвоєнний час, коли СССР готувалася сама бути країною-агресором. І звісно, що коли Росія розпочала Другу світову війну разом з Німеччиною, а Німеччина мала ті договори про військовополонених, то після того, як совєтська російська армія, куди були силоміць мобілізовані наші з вами, в тому числі предки, захопила з Німеччини Польщу і почав Другу світову війну, в межах Другої світової війни Росія потім сталінська напала на інші держави, це Фінляндія, потім Литва, Латвія, Естонія, потім Республіка Тива. Але якраз в Фінляндії вони теж відзначились, бо фіни дали по зубам росіянам. І що ви думаєте, в 40-му році, як тільки війна закінчилася, в липні 40-го року, в березні вони домовилися з Фінляндією про зупинку війни, а в липні Берія вже підрахував для Сталіна у своєму документі номер 121, що ж існує по факту військовополонених. І от уявіть собі, що понад 5175 осіб фіни передали полонених в липні. І це були люди, над якими було питання, що з ними робити. Бо для росіян будь-який полонений є зрадник. І Сталін так казав, це зрадники. Берія з усім розібрався. Понад 150 осіб було розстріляно, близько 4,5 тисяч осіб були засуджені і відбували покарання в таборах від 5 до 8 років. Тобто людина пішла воювати, потрапила в полон, зберегла життя, а її карають. Чому? Тому що людина в полоні, і отут ми з вами маємо все розуміти, людина в полоні чує альтернативну думку, що він робить в Карелії, наприклад, або що він робить в Україні, або що він робить в Чечні. З перекладачем, звісно, бо там взагалі мова і релігія інше. І от це було найстрашніше. Тому В совєтський час росіяни створювали такі фільтраційні табори. Або просто табори ув'язнення, де їм все розповідали на зоні, як що треба жити. Або, наприклад, знаєте, була ще одна категорія військовополонених, цивільних, не військовополонених, а просто цивільних, яких запрошували на роботу в Німеччину, а потім добровільно, а потім почали силоміць зганяти. І для України це близько 2 мільйонів осіб, це остарбайтери. Остарбайтери, які працювали в Німеччині, на території Чехії, Словаччини, Австрії. Це українські хлопці-дівчата, які от молодими туди були відправлені. І от всі, хто повертався, вони проходили через фільтраційні табори, тому що вони їм мали, по-перше, заглянути в голову, що вони думають про своє перебування, і поготів остарбайтерів, вони мали, потрапивши на чужу територію, що робити? Псувати все, що могли. Так само і полонені, якщо вони потрапили в полон, а краще було застрелитися, вони мали в полоні піднімати повстання, робити все, що завгодно, але там померти в полоні. І оце є та небезпека, яку росіяни бачили. Потрапивши людина в полон, отримує інший бік інформації. І пам'ятали ці росіяни із інших історичних періодів, не пов'язаних з полоном, але пов'язаних з перебуванням своєї армії на чужій території. Наприклад, це війна з Наполеоном. Ви знаєте, що російські війська зайшли тоді в Париж. Ну, як зайшли російські війська? Вперше зайшов це, один з перших, хто зайшов, це Сумський гусарський полк. Це українські козаки, які одягнули гусарські ментики, курточки такі. Так от, захід у Францію, Росії та інших військ спричинив до того, що потім, через буквально 15 років, починається повстання, через 10 років починається повстання декабристів. Тобто людей, які побачили, що треба жити інакше. І от тут та сама програма спрацьовує. З приводу фінів, друзі, ще один момент. Хотів би зауважити, що коли ми говоримо про ту ситуацію, то бачите, по суті, 95% людей потрапили. І тільки незначна частина потрапила до з цих фінської понад 5 тисяч полонених потрапили до розпорядження самого міністра військового комісара оборони. Це ті, кого взяли в полон пораненими і в непритомному стані. Ну, але серед них теж шукали зрадників. А от, друзі, під час Другої світової війни сталося, під час другого етапу Другої світової війни, точніше радянсько-німецької війни, стався ще один момент. Ви знаєте, що перші етапи радянсько-німецької війни, коли Гітлер напав на СССР, бо йому сказали, що на тебе нападе Сталін, То ці перші місяці, поки німці дійшли до Дніпра, по суті, можна охарактеризувати тим, що це була не війна, а це було просто набрання в полон. Німці так стрімко йшли, що вони брали в полон взводи, роти, батальйони, полки, дивізії, армії. І це було мільйони совєтських військовополонених, яких, до речі, можна було відпустити. Так, якщо взяли в полон, наприклад, мій прадід, думала моя прабабка в Києві, коли відступали, був полонений. І вона ходила от на Дарницький табір і просила, чи є такий чоловік серед них. Бо можна було сказати, що це мій чоловік, і взяти. І от моя прабабка когось, зрозумівши, що чоловіка немає, мого прадіда, вона взяла іншого когось, сказала, це мій чоловік. І так відпускали, та. І це було от таке явище, яке це треба теж не забувати. Проте, серед цих мільйонних військовополонених, яких взяли німці, сформували і понад мільйонний контингент добровольців, які під російським сьогоднішнім прапором, біло-блакитно-червоним, воювали з Гітлером проти Москви. Проте, ця історія, вона, ви знаєте, ще корелюється іншим моментом. Якщо військовополонених потім фільтрували і повертали, і серед них багато хто потрапляв з полону, коли звільняли ці табори, так, пам'ятаємо ці всі моменти, вони існують в навігаційній системі цієї Великої Побєди, що полонених звільняють з таборів, звідки вони взялися, ще зараз трошки пізніше розкажу. Але вся історія, вона в тому, що цих полонених потім фільтрували. Із них велику частку тримали і потім в полоні, тому що здача в полон вважалася нічим іншим, як зрадою. І тут, друзі, є прекрасний наказ, не прекрасний, жорсткий наказ Сталіна, трохи не сказав Гітлера, Сталіна від серпня 1941 року, відповідно до якого людина, яка здалась в полон, є не просто зрадником, це ворог народу. Відповідно, його статус зрадника переходив на його сім'ю, де б він не був. Грубо кажучи, звідки він не походив, його сім'я, дружина, діти ставали так само зрадниками. І їх позбавляли будь-яких соціальних гарантій за те, що чоловік там врятував собі життя, піднявши руки, здавшись, або будучи потрапивши в полон пораненим. І оце жорстка поведінка сталінська, вона демонструє нам, що це все гвинтики їхнього механізму. Друзі, проте говорити про цей аспект нам треба ще в іншому контексті, про обмін полоненими під час Совєтського Союзу. Близько 3 мільйонів 400 тисяч німців опинилися в радянському полоні. Ну, тому що коли наступали совєтські війська, звісно ж, там здавалися дивізії, армії. Німці, коли зрозуміли, що вже закінчення війни йде в 45-му році, то дуже багато просто підрозділів величезних рівнів, вони просто маневрували і відходили від фронтів, щоб дійти до тих ділянок, де вони здадуться в полон британцям або американцям.
Бо вони знали, що совєтський полон – це не полон, це смерть. І от, принаймні, до совєтської армії потрапило майже 3,5 мільйона німців, які працювали, які стали цим от системою безкоштовної робочої сили аж до смерті Сталіна, до 1954 року. Їх потім почали поступово випускати. Але ними користувалися. І ніяких обмінів не відбувалося. Я хотів би сказати, що до тієї цифри мало хто знає, але 284 тисячі було і цивільних, яких просто викрали совєтська армія. Це були німці, румуни, фіни. Оці 284 тисячі людей опинились так само в полоні цивільних, які просто викрали і тримали. Давайте, будуйте. І от потім Путін буде говорити, що хто нам що побудував. Ну, між іншим, якщо ми згадаємо з вами ці системи, набирати таку кількість людей, звісно, це неймовірно. Треба місця. Але для Совєтського Союзу місця ці були. Тому що я тут хочу зацитувати те, що почав Володимир Ілліч Ленін. Так от, Ілліч Ленін нам сказав наступне. Цитую телеграму Пензенському губвиконкому 1918 року. Ленін. Необхідно організувати посилену охорону з добірно надійних людей, провести нещадний масовий терор проти куркулів, попів і білогвардійців. Сумнівних закрити в концентраційний табір поза містом. Це пряма цитата. Це не з історії нацистів там, чи фашистів, що там кажуть. Це Ленін, 18 рік. Концтабір – це те, що вони підказали потім, зрештою, німцям. Оці табори, які спочатку використовувала Російська імперія для військовополонених, потім були перетворені для табори для цивільних, для своїх ж. От, друзі, це те, що нам треба теж знати. То в совєтській історії таборів було дуже багато. І всі вони були. І, до речі, от навіть в Києві, от поруч, де я мешкаю, теж от там є район такий, наприклад, Болгарське, та, на Мишоловці в Китаї. Там теж був табір. І німці стояли там до середини 50-х років. І місцеві пам'ятають, як носили там добрі люди, абсолютно тихо там якісь грушки, яблучки піднесуть. Але про це дуже мало говорять, тому що зізнатися в тому, що ти тримаєш без обміну майже 10, понад, в районі 10 років людей, хто б що, то це треба мати. Друзі, інша історія, яка теж ми маємо розуміти в контексті полонів, пов'язана ось з афганською війною, яка, почалася в 79-му, 79-му закінчилась, неповні 10 років тривала. І от тут ми з вами дізнаємося ще одну цікаву, дивовижну історію про військові полони в Афганістані.
Я тут зацитую людину, одного з радянських генералів, який просто пояснив мені цією цитатою, чому не відбувалося обмінів отаких 100 на 100, 50 на 50, 30 на 30 в Афганістані. Цитую. Чи варто мені пояснювати, чому полонені, яких ми брали, якимось чином не доїжджали до штабу полка? Я бачив, як їх буквально втоптували та втирали в землю. За півтора року я не бачив жодного живого духа душмана в полоні, тільки мертвих. Але в Афганістані, звісно, відбувалися обміни. Навіть для цього був створений комітет матерей, який впливав на розпад СССР, комітет матерей «Надежда», Надія. Але були випадки викупу, так, збирали кошти, викупали. Проте з полоненими не все так просто. По-перше, в Совєтському Союзі просто не було фондів полонених оцих, от, як вони кажуть, душманів, маджахедів. Просто їх знищували, над ними знущалися. І звісно, що і ті знущалися, відповідно, бачачи такі стосунки. Військовополонених інколи обмінювали, вдавалося, інколи обмінювали кількаразово. Проте, що найцікавіше, військовополонених і з Афгана забирали і, наприклад, через так звані тоді капіталістичні країни. І цих полонених відправляли куди? Ну, не додому, а відправляли в Канаду, в Британію, в Штати, де вони свідчили про те, що вони роблять, що таке воїн-інтернаціоналіст, за який інтернаціональний долг вони виконують в Афганістані, які сьогодні СВОшники, які вони виконують долг, та, борг, кому вони що заборгувало, що не приперлись в Україну. Так чи інакше, друзі, але коли виводились совєтські війська, Борис Громов, командуючий 40-ї армії, сказав таку цитату. От я зараз вам теж зацитую. Російською мовою, щоб ви просто цю чеканку почули. За мной ни одного советского солдата, офицера, прапорщика нет. На этом девятилетнее пребывание завершилось. Я хочу сказать о том, что нашим солдатам, которые прошли эти 9 лет, надо памятники ставить. Але Громов забув сказати, що за його спиною залишились вояки. Залишились військові СССР, яких потім будуть шукати, навіть залучаючи американців в 90-х роках. Є навіть такі, що в 2000-х роках знаходилися. Так, які були в Афганістані. Їх просто кинули. Ті, що прийняли вже іслам, там стали з дітьми, серед них і багато уродженців України, до речі. І оця історія, вона нам демонструє як ніколи про те, що русські своїх не кидають, це блеф. Блеф. І, зокрема, в 90-х роках Росія прийняла навіть закон про те, що Проблема власних полонених Росії, зокрема зниклих безвісті, знімає з держави Росії будь-яку відповідальність за пошуки тих, хто опинився в полоні. Русські своїх не кидають, русські своїх навіть не знають, вони забувають їх. І ця історія, друзі, про те, що ж стається. На ментальному рівні це Азія. Вони не хочуть, щоб їхні полонені, власні полонені поверталися і несли якусь інформацію. Як до них ставилися. Не хочуть, щоб вони пояснили, бо існує пропаганда телебачення. І їм не потрібні полонені насправді. Росія змушена якось видавати себе країну, яка чується якимись законами. Насправді, все це є повний бред. Друзі, я хотів би сказати, щоб ви не забувайте ставити вподобайки і коментувати, поширювати ці відео. Дякую всім, хто допомагає в спонсорстві цього каналу. Не забувайте, що в описі відео я подаю і лінк на магазин сім'ї Алфьорових, який можна купити такі прекрасні футболки на літо з княжими знаками. І наостанок, друзі, хочу сказати, що в чому природа цієї от російської історії про полон? В тому, що для них будь-який солдат – це є гвинтик їхнього механізму. Вони йому не довіряють, вони його не слухають і вони їх не рахують. Для історії Росії, якщо б ми копнули глибше з вами, а я через обмеженість часу цього не робив, хотів би сказати, що полонені – це просто для них проблема. Власні полонені. Це просто якийсь козир, як каже Трамп, у когось в руках. І тому вони відмовляються від власних полонених. Вони відмовляються і брати в полон. Тому що для їхнього керівництва діяти за межами закону, Женевської конвенції це легше. І це є найбільший, найбільший ризик того, що ми називаємо словом Росія в контексті наших союзників. Нам треба пояснювати їм, що за цими всіма кроватками, піджаками, за цими всіма виступами на Радах безпеки чи ООН криється хижак, який насправді йому наплювати на все. І от тільки хазяїн і Кремль. Друзі, дякую всім, хто дивився цей випуск. Сім'ї, де є безвісті зниклі, де вже є підтверджені полони. Я всіх вас обіймаю, тримайтеся, і ми пам'ятаємо кожного нашого вояка, нашу захисницю. З вами був український історик Олександр Алфьоров.